Cześć! Вітаю вас на каналі OnPolish, і сьогодні ми з вами поговоримо про розмовну польську. Тобто про ті фрази, які, в принципі, в книжках ви зараз теж зустрінете. Якщо читаєте сучасних авторів, сучасні книжки, то сто відсотків ви їх там побачите, багато сленгу є в книжках. Але теж поговоримо з вами про фрази, які використовують кожного дня поляки, і це є така розмовна польська. Це не зовсім такий вже сленг, хоча багато буде теж і сленгових виразів, але це розмовна польська. Сленг не в поганому значенні цього слова, а в хорошому. Так? Така розмовна польська, яку часто-часто почуєте десь на вулиці, серед друзів чи серед знайомих і так далі. Фрази дуже потрібні, вони гарно урізноманітнять ваше мовлення, дозволять вам почуватися більш впевнено і на рівні безпосередньо з поляками, так, коли ви з ними спілкуєтеся. Тому поїхали. Перша фраза така не дуже приємна ситуація, і не робіть такого, але jechać na gapę – це їхати зайцем, тобто їхати десь без квиточка в якомусь транспорті. Jechać na gapę. І ще одна фраза jechać na krzywy ryj. Це також їхати так нахабно, це вже більш така жорсткіша фраза jechać na krzywy ryj, але означає те саме. Себто їхати безкоштовно, без квитка. Дуже грубо, але дуже поширено. Тобто їхати зайчиком. Так не робіть, але фразу треба знати. Co jest grane? Co jest grane? Co jest grane означає, що відбувається. Так, ми на емоціях таких, ми не розуміємо, що взагалі відбувається, і скажемо co jest grane? Що відбувається? Ogarnij się. Ogarnij się означає зберися. Ну, давай, зберися. Тобто приведи або себе до порядку, або просто зосередься. Так? Тобто людина така розгублена якась, або, власне, не знаю, в піжамі вирішила в магазин піти, то ми кажемо ogarnij się, ну, зберися. В схожому контексті, схожому значенні, але не до кінця, ми можемо сказати nie ogarniam. Nie ogarniam – це я не розумію, я не можу цього усвідомити, я не врубаюся, так? Nie ogarniam tego, я цього не розумію. Luzik arbuzik. Luzik arbuzik – це, ну, дослівно luzik – це такий chill, так? Тобто таке розслаблення, arbuzik від слова arbuz, кавун. Просто слова дуже римуються. Гарно luzik, arbuzik. Luzik, arbuzik – це означає, що все класно, все окей, все спокійно, таке без проблем на чілі, так? Luzik, arbuzik. Masz to jak w banku. Masz to jak w banku означає, дослівно маєш це як в банку, але по факту це означає все точно, все от вивірено, все гарантовано. Я тобі гарантую. Masz to jak w banku. Jestem spłukany чи jestem spłukana? Хлопчик, дівчинка. Jestem spłukany або jestem spłukana, я на мілині. Тобто в мене нема грошей. Jestem spłukany, jestem spłukana. To kosztuje majątek. To kosztuje majątek означає, це коштує цілий статок. Щось дуже дорого коштує, і ми емоційно про це говоримо. To kosztuje majątek. Це коштує цілий статок.
Pożyczyć na krechę. Pożyczyć na krechę – це позичити в когось щось в борг, так? Pożyczyć na krechę. Це розмовна фраза, звичайно, так, тому що, ну, dług – це борг польською, але pożyczyć na krechę теж поляки часто кажуть взяти в борг. Fajny gość. Це не означає, що до нас прийшов якийсь файний гість до хати. Це означає, що це класний якийсь чувак. Класний чувак – це fajny gość польською, тому що gość використовується не тільки в значенні гостя, а й в значенні чувак. Nie trawię go або nie trawię ją. Я її, його не перетравлюю, так? Тобто ми теж так українською кажемо, я її не перетравлюю її, в сенсі терпіти її не можу, чи не trawię go, терпіти його не можу. Co za czubek? Czubek, так, це чубчик польською, але теж це означає дивак. Co za czubek – це що за дивак? Ale lipa. Ale lipa означає але халепа, капець якийсь. Ale lipa. Халепа. No to mamy przegwizdane. No to mamy przegwizdane. Przegwizdane – це просвищене, gwizdać свистіти, przegwizdane просвищене. А недослівно це ми влипли. Капець ми влипли. Ale mamy przegwizdane. Jaki obciach? Jaki obciach означає, боже, який сором, ганьба. Jaki obciach. Wpadnij na chatę. Wpadnij na chatę означає е, заходь до мене додому, заходь в гості. Wpadnij до, до мене на chatę або просто wpadnij na chatę. В сенсі, приходь до мене в гості. <laughs> Wpadnij na chatę. Zrobić sobie wolne, зробити собі вихідний. Фраза розмовна, тому що wolne – це такий вихідний посеред тижня, який не є для нас законний, це не вікенд якийсь, так, чи щось таке. Це просто от ми собі там не пішли на роботу, то mamy wolne, або просто mamy wolne посеред тижня, так? Зробіть собі wolne – це, як співав дідо, дідьо, взяти собі вихідний. Nie rób jaj. Nie rób jaj, та, та не жартуй. Nie rób jaj, не жартуй. Bez spiny. Bez spiny означає без напруги, так? Спокійно, що ти напрягаєшся, та заспокойся. Bez spiny. Dobra, nie marudź. Добре, добре, все, не ний. Dobra, nie marudź. Marudzić по-польськи – це буркотіти, так нити, ото, то, то постійно ходити, белькотіти, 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 бурчати, так? Nie marudź, не ний. Dobra, nie marudź. Не ний. Ці вирази додають вашій польській такої неформальності, легкості, так, особливо в якихось неформальних ситуаціях. Нещодавно був коментар про те, що от нащо такі фрази, для чого.
Я розумію, що коли ви вивчаєте польську, то це додаткове для вас ще навантаження, бо крім звичайної польської доводиться вчити ще щось таке. Але по суті, якщо ми говоримо про нашу живу звичайну розмову на кожен день українською, так, нашою рідною мовою, то ми дуже часто використовуємо якісь розмовні фрази. Ми можемо цього не помічати і думати, що ми говоримо прям такою класною літературною мовою, але часто вставляємо якісь слова, власне, зі сленгу чи з розмовної мови. Наприклад, як я хвильку назад вставила слово «прям», яке геть не літературне, але воно чогось мені туди влізло і вліпилося. Вліпилося теж геть не літературне слово, це з діалекту. Тому, власне, оці слова по типу «класно», «окей», які війшли в наше мовлення і нам здаються звичайними, це теж не літературна мова, це розмовна польська, так? Окей, з англійської, але перекочувало, це явно не літературна українська, чи там польська, так? Або, окей, теж кажемо польською. Чи там класно, яке для нас дуже звичайне, це теж розмовна польська, яка вже там десятиліттями кочує по українській мові. Тому нічого поганого в розмовній мові немає, поступово ці фрази стають літературними, на це потрібно роки, десятиліття, часом і довше, але кожні слова, кожне слово в нашій, в польській мові, воно було колись розмовним, але поступово почало ставати звичайним. Чи використовувати, чи ні – діло ваше. Моє діло вам розповісти. Якщо вам сподобалося, то ваше діло поставити лайк е- і прокоментувати, розказати, що воно вам сподобалося, я буду дуже вдячна. А ми з вами зустрінемося в наступних відео.